Динамо проти Олександрії. Центральний матч українського чемпіонату, матч лідерів української прем'єр-ліги. Після нуль нуль в Олександрії Динамо грає вдома проти команди Руслана Ротаня. Хто тепер буде сильнішим? Не забувайте, друзі, що наші партнери, компанія Фавбет, Фавбет, гра розкриває тебе. Ніби матчі плей-офф, матчі лідерів чемпіонату України «Динамо» і Олександрії. Після матчу в Олександрії гра вже в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Динамівці дуже цікаву акцію провели. Називається вона «Граю за», гра за наших захисників. Е- і, чесно кажучи, я думаю, що наших захисників вони потішили своєю грою. Що цікаво, по складу обох команд жодних змін в порівнянні із матчем в Олександрії. Обслуговував цей матч арбітр Олександр Афанасьєв і, забігаючи наперед, скажу, що тут теж жодних змін в порівнянні з манерою суддівства Віталія Романова. Так само Афанасьєв давав грати, давав, в принципі, футболістам в деяких моментах грати достатньо жорстко. Те, що дають зазвичай в Єврокубках європейські судді найкращого рівня. Ну і тут момент у «Динамо» Вівчаренко обганяє своїх суперників. Хороший простріл, не встигає трохи на цей простріл Буяльський, але б'є Тимчик, б'є вище воріт. Що цікаво, у першому матчі Олександрія вигравала у «Динамо» в певних ігрових моментах, затискаючи їх пресингом. Тут «Динамо» зробило е, деякі перестановки, зробило деякі зміни, більше грали у фланги, віддавали передачі на фланги, іноді віддавали довгу передачу. Спускався в лінію з центральними захисниками Володимир Бражко, і Олександрії не вдавався їхній високий пресинг. Це вже атака Олександрії, навіс від Безерри і порушення правил. Порушення правил достатньо жорстке, але це якраз ілюстрація того, як діяв арбітр у цьому матчі. Він одразу показав а, а, гравцю Олександрії Олександру Мартинюку: не йди далеко, я з тобою ще поговорю. А фол був дійсно достатньо грубий, дуже неприємне накладання, гра прямою ногою. Але поговорив і жовту картку Афанасьєв не дав. Взагалі він намагався у першому таймі не е, робити емоції цього матчу ще яскравішими, не розпалювати їх і не поспішав із жовтими. Тут достатньо довга атака «Динамо», отримує м'яч у штрафному майданчику Ванат. І от у цьому епізоді теж Афанасьєв вирішив нічого не робити. І, мабуть, був правий, адже ну, не втримався на ногах Ванат, а не було тут симуляції і не було порушення правил.
з боку Шабанова. Класна у нас була дуель на фланзі. Безерра проти Вівчаренка. І от в цьому моменті Безерра зумів розхитати свого візаві. Зумів е, спочатку ліворуч показати, потім праворуч і заробити штрафний удар. Штрафний удар, щоправда, тоді нічого особливого не приніс Олександрії. Знову активність Безерри з м'ячем Філіппов дають йому можливість бити з лівої ноги, і форвард це робить. Можливо, не зовсім зручно було бити далеко від воріт, але момент непоганий і ледь не закрутив Філіппов м'яч у дальній кут воріт Бущана. двадцять третя хвилина зустрічі. Поки що Руслан Ротань задоволений, начебто все більш-менш іде по його плану. І великих змін е- у рівності гри в порівнянні з першим матчем ми не бачимо. Ба більше, ось ще момент від Безерри. Безерра тут м'яч протягнув. Можна було давати правіше, але бразилець побачив, що у нього дуже хороший гольовий момент і треба самому виконувати. І от так само, як в Олександрії у першому матчі, а огляд першого матчу ви також можете подивитися за підказкою, Безерра вирішив бити і не влучив трохи у дальній кут, не реалізував свій епізод. Знову активність Безерри на фланзі, і жорстко проти нього діє Кабаєв, але, на думку арбітра, в рамках правил. Знову ж таки, Афанасьєв давав в таких можливостях, в таких моментах продовжувати гру. Отут вже Калюжний сфолив, отут же він врізався, два такі моменти, два силові прийоми поспіль. На початку отут не фіксується фол у виконанні Кабаєва, а потім все ж таки Калюжний явно врізається у Михавка, і це штрафний удар. Але жовтої картки знову немає. Не поспішає з ними Афанасьєв, як ми потім зрозуміли, абсолютно правильно робить. Динамічна гра, яку арбітр жодним чином не зіпсував. Кабаєв із м'ячем, довга атака «Динамо», щоправда, без ударів. Отут олександрійці не дають можливості все ж таки знайти можливість, перепрошую за цю тавтологію, для удару для гравців «Динамо». І швидка відповідь намагається Безерра тут обіграти на фланзі Вівчаренка, але цього разу цю дуель програє. Дуже цікаве е, протистояння на фланзі. Дуже хороший матч провів Вівчаренко. Другий поспіль. І здорово зіграв проти найяскравішого гравця суперників, проти Безерри. Кутовий. Кутовий, який приносить результат на тридцять шостій хвилині зустрічі. В такому матчі стандарт дійсно міг вирішити все. І так і сталося. Класна подача від Буяльського і забиває Попов. Попова, якого ніхто з гравців Олександрії на цьому стандарті зупинити не зміг. Але в першу чергу треба дивитися ще на блок, який Кабаєв дуже вміло Єрмакову поставив. Не встиг таким чином воротар вибити м'яч, а Попов в дуже динамічній ситуації перебував і тут виграв верхову дуель, ну, мабуть, в першу чергу в Шабанова.
Ані Шабанов, ані Кампуш тут не змогли створити конкуренцію за цього стандарта Попову. Дуже хороші були кутові в «Динамо». І дійсно в таких матчах, дуже рівних до пори до часу матчах, саме стандарти можуть різницю робити, і саме стандарти можуть бути вирішальними. Тут порушення правил було зафіксовано. Кілька кутових поспіль навіть вдалося динамівцям провести ось у цей відтинок часу. Олександрія намагалася щось знаходити в атаці, знову ж таки зусиллями Безерри, але ось тут «Динамо», отримавши простір, класно вибігало в контратаки. Волошин, передача на Тимчика. Тимчик на правому фланзі залишається проти Калюжного. Передача знову ж таки на Волошина. Отримує м'яч Ванат, і у нього простір. І проти нього дуже невміло грає Біляєв. Удар у дальній кут, більярдний, абсолютно, абсолютно точний і чіткий удар Ваната, і це два нуль. І це два нуль, і в принципі «Динамо» цим голом ну, практично вирішує своє завдання. Ставить перед Олександрією надзвичайно важкий іспит в подальшому. Як вже відіграватися з нуль два в таких поєдинках, де кожен гол на вагу золота? Ну, подивіться на дії Біляєва. Він розвернувся від м'яча, розвернувся спиною. Так, звичайно, що робити в жодному разі не можна. Ось бачите, ще крупним планом цей епізод. А Шабанов не встиг вже заблокувати цей удар, але це не помилка Шабанова, який до цього моменту дуже здорово і дуже вміло грав якраз проти Ваната, а це в першу чергу похибка Біляєва і дуже точна, вчасна гра Ваната. Дуже вчасно він зрозумів, коли треба бити, і виконав. Виконав цей момент абсолютно майстерно. Початок другого тайму, ще одна атака «Динамо». Забиває тут Михайленко, але не фіксують офсайд. Рефері. Офсайд, який був під час першої передачі. В положенні поза грою тут був Ванат. Е, ну, якби не цей офсайд, то можна було говорити знову ж таки про дуже непогані комбінаційні дії «Динамо» і те, як кияни розіграли цей момент. Але ось тут Олександрія могла створити інтригу і могла у матч повернутися. Калюжний видав класну передачу, ключову передачу, яка розрізала захист суперника і не було офсайду в Ковальця, але класно тут ще й зіграв Бущан, скоротив вчасно кут обстрілу, а Ковалець вирішив виконувати, бити низом у ближній кут. Можливо, варто було трохи м'яч підняти, і Бущан зумів цей удар заблокувати.
Дуже важливий епізод, можливо, один з найважливіших епізодів у цьому матчі. Адже після того одразу дуже швидко пішла контратака «Динамо». Ось з м'ячем Кабаєв. Розбігаються кияни. Кабаєв проти Кампуша. Жорстко проти нього діє гравець Олександрії. Це порушення правил. Тут перша жовта картка у цьому поєдинку її Кампуш якраз отримує. І це один з кількох моментів, які ми ще побачимо, достатньо невдалої гри Кампуша у цьому поєдинку. Ну, за цей силовий прийом вже Афанасьєв не показати жовту карту не міг. І от вона передача Михавка. І от Кампуш проти Михайленка. Михайленко цю боротьбу виграє, відтирає від м'яча Кампуша і віддає на Ваната. Ванат, звичайно, що такий момент вже реалізовує абсолютно спокійно. Ось вона відповідь «Динамо». Олександрія свій момент не реалізувала. Ось тут знову не вдалося той пресинг, який був в Олександрії дуже вдалим в першому матчі реалізувати. Класна передгольова передача Михавка. Михайленко несподівано навіть для багатьох виграє тут боротьбу у центрального захисника Олександрії Кампуша і віддає гольову на Ваната. І це вже три нуль на користь «Динамо». І тут вже зрозуміло, що кияни свого не віддадуть. Щоправда, потім була ще у нас перерва на повітряну тривогу. Е, довелося вболівальникам, вболівальникам залишити стадіон, перейти у безпечне місце, але наші П П О впоралися із ворожими безпілотниками достатньо швидко. Гра поновилася. Е, ну і тут Олександрія все ж таки зуміла витиснути щось із цієї паузи. «Динамо» було в грі, прекрасно себе у грі почувало після третього м'яча. Можливо, ця пауза дала щось Олександрії, що вони все ж таки ще мріяли і мали ілюзії для збереження інтриги. Ось цей момент, ще один момент Ковальця після передачі Безерри у протиборстві з Поповим Ковалець вдарив повз ворота. Ще атака Олександрії. Знову Безерра з м'ячем, ну, як завжди, він був дуже-дуже активний, але, можливо, цей матч все ж таки для нього не найкращий, оскільки ще краще, мабуть, зіграв Костянтин Вівчаренко. Тут він порушив правила, але фол такий тактичний, фол, який був зроблений вчасно, і це лише штрафний удар всередині поля для Олександрії. Забирають знову м'яч у Безерри, і от тепер Вівчаренко вже біжить в атаку. Вийшов Едуардо Гереро, тут же замість Владислава Ваната, Буяльський з м'ячем, Буяльський передача на Караваєва. Караваєв дуже вчасно віддає на дальню стійку. І тут Кампуш вже вишкребав м'яч з-під ноги Гереро. Можливо, панамський форвард міг зіграти і краще.
все ж таки бути спритнішим за центрального захисника. Але в Едуардо Гіреро поки що не йде. Не йде на сто відсотків, грав «Динамо». Це також треба відзначати. От ще подача з кутового, і тут щось таке середнє виконував Гіреро, чи то скидку, чи то удар, м'яч пішов вище воріт. Гіреро знову намагається боротися за м'яч, атака «Динамо». Тут насправді Кулаков, який на заміну вийшов, зіграв рукою, але чомусь арбітр цього не побачив. І дуже хороший момент мав Безерра, який тут випередив Михавка, але занадто сильно м'яч собі прокинув. Ну і вже був е- нульовий кут. Тут, звичайно, що влучити у ворота «Динамо» було важко. Тут Кулаков рукою зіграв, але продовжилася атака Олександрії. Якщо б Безерра забив, то, мабуть, гол би все одно скасував. Ну і Михавко вдало в цьому епізоді зіграв на лінії. Безеррі все ж таки, попри всю свою активність, попри всю свою яскравість у цьому матчі, забити не вдалося. Кутовий для «Динамо» поміняв Рубчинський Буяльського, він вже подавав із кутового. Тут всіма силами відбивається Олександрія. Караваєв отримує м'яч на куті штрафного майданчика і б'є з лівою перед собою відбиває Єрмаков. Добивання немає. Ще один момент. Караваєв вийшов на позицію правого півзахисника. Дубінчак, що цікаво, вийшов на позицію лівого півзахисника. Ось він подає з цієї позиції і дуже непогано подає. Ще момент у Караваєва. А Вівчаренко залишився на полі і дограв цей матч до кінця. Попри те, що Вівчаренко не забив, відзначився результативними діями, але все одно от його, можливо, навіть на рівних із Ванатом, варто вважати одним з найкращих гравців цього поєдинку. Це вже завершення поєдинку, останні хвилини, остання атака Олександрії, м'яч забирає «Динамо», «Динамо», яке святкує у цьому матчі перемогу. Перемогу з рахунком три нуль, яка, звичайно, ще повністю задовільняє президента «Динамо» Ігоря Суркіса. І, власне, на три очки команда Олександра Шовковського від команди Руслана Ротаня відривається. Відрив, якщо говорити про втрачені очки від Шахтаря, чотири очки. Адже Шахтарю ще треба дограти матч із Кривбасом, який вони не змогли завершити у цьому році. Ну що ж, інтрига живе, далі буде ще цікавіше. Дивіться огляди української прем'єр-ліги на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.